Добрий день, діти! Сьогодні заняття у нас піде про правила дорожнього руху. Знати їх повинні і дорослі, і діти, і дотримуватися, коли виходять на вулицю. Правила придумали не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Тому, коли ви йдете по вулиці, повинні дотримуватися лівої сторони, ходити по тротуару, дивитися на сигнали світлофору і правильно переходити дорогу. І в цьому нам допоможуть дорожні знаки. При дорозі близько і далеко допомагають зберегти безпеку. Хай знає кожен, знає всякий, безцінні поради дадуть вам дорожні знаки. Дорожні знаки бувають різні, давайте з вами їх роздивимося. Діти, дорожні знаки бувають різні, вони поділені на групи. Якщо ви уважні, то ви бачите, що одні знаки в пріоритеті мають синій колір, а інші – червоний. Тож зараз ми з вами роздивимось, які бувають знаки. Перша група знаків називається заборонна, тобто поворот праворуч заборонено, рух на велосипеді заборонено, зупинка заборонена, в'їзд заборонено. Друга група є попереджувальні знаки. Вони кажуть про те, що тут ведуться ремонтні роботи, або коли ви переходите дорогу, дивіться на світлофор, або в'їзд велосипеду, тобто велосипедисти їздять по цій дорозі. Третя група червоних знаків каже, що ці знаки називаються пріоритетні, тобто проїзд без зупинки заборонено. Тобто дайте дорогу тому, хто їде. Три сині знаки у нас є інформаційні, тобто тут розташований аеропорт. Цей знак означає, що тут житлова зона. Дивіться, тут зупинка автобусу, а тут у нас зупинка поїзду, або тут їде поїзд. Будьте уважні, коли ви роздивляєте знаки. Знаки сервісу, тобто цей знак означає, що тут поблизу десь є їдальня або ресторан. Цей знак означає, можна попити воду. Цей знак означає, що тут можна отримати медичну допомогу. А цей знак означає, що тут можна відпочити. Тут розположен мотель або готель.
Третя група синіх знаків, вони називаються наказові. Вони, наприклад, означають дорога для пішоходів та велосипедів, дорога для вершника на коні, дорога тільки прямо або дорога має круговий рух. Дивлячись на ці малюнки, подивіться і скажіть, які знаки зайві в кожному рядочку. І об'ясніть батькам, чому. А на цьому малюнку допоможіть автобусу доїхати до заправки, бо в нього скоро закінчиться паливо. Діти, я пропоную вам загада... відгадати загадки про ці, цей транспорт, який їздить по нашому місту. До якого малюнку відноситься ця загадка? Містом рейками ходить, швидко пасажирів возить. Друга загадка. Дім дорогою повзе, пасажирів всіх везе. З вигляду продовгуватий, не їздить по рейках і не рогатий. І третя загадка звучить так. Я є великий, є малий, є вантажний та легковий. Дорогою поспішаю, вантажі везу, людей катаю. Діти, пропоную вам навчитись розгадувати ребуси, які відносяться до правил дорожнього руху. Подивіться уважно, в мене є різні літери, але біля них намальовані кружечки різного розміру. І от якщо ми будемо з вами йти від великого кружечка до самого малого, то ми зможемо прочитати слово. Давайте зараз разом з вами попробуємо. П, Р, А, В, И, Л, А. Тобто це слово правила, правила дорожнього руху. Наступний ребус можна розгадати так. Так. Всі ви, мабуть, вмієте вже читати. Ма і на малюнку намальована шина. І якщо ми разом складемо ці два слова, то получиться машина. Діти, а цей ребус пропоную розгадати вам самим вдома. Якщо не вийде, хай допоможуть батьки. Тут зображені літери та цифри. Якщо ви будете йти від одного до дев'яти, то обов'язково прочитаєте, яке слово тут зашифровано.